Триває Курська операція, і українські сили поступово переносять війну на територію противника, змушуючи росіян відчувати наслідки власної агресії. Командування визначає головну мету на цьому етапі – зруйнувати логістику, бо без підвозу пального і боєприпасів вороже угруповання втратить боєздатність. У підземному штабі розвідники розкладають на столи карти, супутникові знімки і роздруківки з дронів. Усі погляди прикуто до річки Сейм у Курській області, де розташовані три ключові мости, що з'єднують тилові райони з передовою. Саме тут сходяться головні маршрути постачання, і саме тут ворог найбільш вразливий. Офіцери вивчають графік руху ворожих колон, червоними лініями позначають маршрути постачання, синіми кола блокпостів і складів. Найбільший інтерес викликає міст у районі Глушково, через який щодня проходять десятки вантажівок з пальним, боєприпасами та технікою. Супутникові знімки підтверджують, що протягом останніх діб рух тільки зріс, утворюються затори, техніка скупчується на під'їздах. Це ідеальна мішень. Розвідка доповідає, що на мосту і поряд із ним регулярно зупиняються автоколони, іноді навіть бронетехніка. Висновок очевидний: без цього мосту противник залишиться відрізаним, а його угруповання на південь від Сейму втратить можливість вести активні бойові дії. У штабі ухвалюють рішення – необхідно завдати комбінованого удару. Авіація повітряних сил повинна застосувати високоточні бомби і зруйнувати міст, а одразу після цього ракетні комплекси «HIMARS» накриють техніку, яка скупчиться на під'їзних шляхах. Така тактика дозволить не тільки знищити об'єкт інфраструктури, а й завдати великих втрат у живій силі і техніці. Далі йде обговорення боєприпасів. Вибір падає на французькі A A S M Hammer, планируючі авіабомби калібром двісті п'ятдесят і п'ятсот кілограмів. Вони оснащені системою джі пі ес та інерційним наведенням, можуть планирувати на десятки кілометрів, що дозволяє літакам не входити у зону щільної Пе Пе О. Це ідеальний інструмент для таких завдань. Носіями обирають українські міг двадцять дев'ять, які вже пройшли адаптацію під це озброєння і мали досвід його застосування на інших напрямках. Пілотам пояснюють методику виконання: політ низько над землею, щоб обійти радари, різкий підйом на рубежі, скидання бомб і відхід на зниження під прикриття рельєфу. Це небезпечно, але іншого способу не існує.
Офіцер тактичної авіації уточнює: удар повинен бути синхронізованим з роботою «Хімарс». Ракетні підрозділи отримують координати і готуються завдати удару по техніці одразу після авіації. Таким чином ворог не матиме жодного часу для маневру або відходу. Командир штабу підсумовує.
Основна ціль – міст, вторинна ціль – техніка, яка буде зосереджена поблизу. Успіх операції залежить від точності і синхронізації.
У кімнаті западає тиша. Кожен офіцер розуміє, що від цього завдання залежить хід всієї операції. Пілоти уважно слухають інструктаж, переглядають планшети з картами, уточнюють орієнтири і маршрути ухилення. Вони знають, на підготовку часу мало, а ризик величезний. Але всі згодні, без цього удару подальший наступ та оборона буде під загрозою. На аеродромі готуються до вильоту, механіки і техніки працюють мовчки і швидко. Кожен знає свою задачу і не витрачає часу на зайві слова. До МіГ двадцять дев'ять підвозять бомби A A S M Hammer. Важкі контейнери повільно рухаються на підйомниках, під крилами ляскають замки, і боєприпаси стають на місце. Механіки підключають кабелі і перевіряють, чи отримують бомби правильні координати. Дані вводять кілька разів, порівнюють із картами, звіряють з інформацією штабу. Помилки тут неприпустимі. В ангарі чути гуркіт генераторів, клацання інструментів і запах пального. У цій атмосфері кожен відчуває, що готується важливий виліт. Пілоти тим часом вивчають планшети, ще раз переглядають маршрут, запам'ятовують орієнтири, повторюють схему поп-ап. Інструктор нагадує, головне завдання – залишатися непоміченим до останнього моменту, лише тоді піднятися і виконати скидання. Після удару необхідно одразу йти на зниження і уникати радарів. Один з техніків витирає піт з чола і каже коротко.
Машина готова.
Пілот киває, надягає шолом і перевіряє систему зв'язку. Тим часом на іншому кінці операції «Хімарс» займають позиції. Екіпажі виходять з укриттів, перевіряють пускові установки, вводять координати і синхронізують час. Усі дивляться на годинники, операція повинна пройти по хвилинах. Якщо буде хоч одна затримка, ворог може уникнути удару. Пілоти займають свої місця в кабінах, закривають ліхтарі, у шоломах чути лише короткі голоси диспетчерів. Командир підходить до одного з літаків і каже.
Пам'ятай, головна ціль – міст.
Головне завдання – повернутися.
Двигуни запускаються, гул турбін наповнює аеродром, вібрація відчувається навіть у землі. Один за одним Міг двадцять дев'ять виходять на злітну смугу, а потім спалахи сопел зникають у небі. Зліт виглядає як відточений ритуал, результат сотень тренувань. Пілоти набирають швидкість і відриваються від землі. У кабінах стоїть напруга, але рухи точні і впевнені. Вони йдуть низько, майже торкаючись верхівок дерев, використовуючи рельєф, щоб залишатися невидимими для ворожих радарів. Попереду пагорби, ліси і поля, які стають природним укриттям. У кабінах чути лише дихання пілотів і уривчасті команди з бази. Кожен маневр виконується з максимальною точністю, адже на такій висоті будь-яка помилка може стати фатальною. Індикатори під крилами блимають зеленим, нагадуючи, що бомби готові до застосування. Пілоти тримають курс і чекають моменту, коли потрібно буде піднятися для виконання головного завдання. Шлях до цілі скорочується, відлік іде на хвилини. У штабі на моніторах стежать за кожним рухом, оператори фіксують сигнали літаків і передають дані офіцерам. Напруга зростає, адже всі розуміють, попереду найнебезпечніший етап – вихід на рубіж удару. Міг двадцять дев'ять наближаються до рубежу застосування, темрява навколо стає ще густішою, але пілоти відчувають, що час надійшов. Вони синхронізуються по курсу, вирівнюють машини і готуються до маневру поп-ап. У кабінах коротке клацання тумблерів, на приладах загоряється зелений індикатор готовності бомб. Команда надходить у навушники.
Вихід на рубіж.
Пілоти різко тягнуть штурвали, і літаки починають стрімкий набір висоти. У цю мить їхні силуети стають помітними для ворожих радарів, але часу у противника вже немає. Системи наведення фіксують координати, на екранах з'являється символ мосту, стрілки підтверджують точність. За кілька секунд відділяються важкі бомби A A S M Hammer. Вони розлітаються парами і одразу беруть курс на ціль. Під крилами стає легше, пілоти різко опускають носи літаків і йдуть на зниження, зникаючи під прикриттям рельєфу. Бомби планирують десятки кілометрів, коригуючи траєкторію за системою джі пі ес, і ворог вже не може їх зупинити. У російському радіоефірі чути паніку, розрахунки Пе Пе О кричать про невідомі цілі, але реакція запізнюється. За кілька секунд над річкою вибухає потужний вогняний спалах. Центральна частина моста розлітається, бетонні плити провалюються у воду, металеві конструкції гнуться і падають у річку.
Вибухова хвиля котиться берегами, уламки летять у різні боки, і міст перетворюється на купу руїн. У штабі лунає коротке повідомлення.
Є влучання.
Напруга спадає, але операція ще не завершена, бо тепер черга за HIMARS. На під'їздах до мосту зупинилася велика колона російської техніки. Вантажівки і броньовані машини утворили затор, не маючи змоги рухатися далі. Це саме те, чого чекали українські ракетники. Пускові установки виходять на режим і за командою ракети йдуть, залишаючи за собою світлі сліди. За лічені секунди снаряди накривають під'їзди. Серія вибухів розриває десятки машин. Паливні цистерни вибухають, величезні вогняні кулі піднімаються у небо, полум'я охоплює дорогу. Бронетехніка детонує від власних боєкомплектів. Вибухи тривають один за одним, створюючи пекло на березі річки. Розвідка фіксує повний хаос. Колона розгромлена, ворог намагається рятуватися, але дороги завалені уламками. Логістика на цьому напрямку паралізована. У штабі чути голос офіцера.
Мета досягнута.
Пілоти тим часом йдуть на зворотному курсі, тримаючи мінімальну висоту, щоб уникнути повторного виявлення. У кабінах стоїть втомлена тиша. Кожен відчуває, що завдання виконано, але концентрація не спадає. Повернення завжди небезпечне, і до бази треба дійти так само точно, як і до цілі. Нарешті на горизонті з'являються вогні аеродрому, голос диспетчера підтверджує – посадка дозволена. Один за одним міг двадцять дев'ять торкаються смуги, парашутні гальма розкриваються, машини зупиняються під вигуки техніків. Пілоти знімають шоломи, обмінюються короткими поглядами і мовчазними кивками. Слів не потрібно, бо всі знають – міст зруйновано, техніка знищена, ворог відрізаний від постачання. Операція завершена успіхом, і цей успіх став частиною більшої битви за визволення.